Привіт! У мене до вас є серйозна пропозиція і важлива розмова. Якщо коротко, ми запускаємо платформу для підтримки цього каналу, тому зараз відповідаю всім, хто останні півроку у мене питав, як можна стати нашим патроном. Дуже легко, за посиланням в описі до цього відео. Ми робимо контент для вас, ми бачимо, що він вам подобається, і ми хочемо робити ще більше і ще краще. І щоб ми могли це робити, ставайте спонсором цього каналу, ставайте частиною нашої спільноти. Всі посилання є в описі, там же розписані всі плюшки для патронів. Це була моя пропозиція, а далі розмова. Нас на цьому каналі стає все більше, але для мене важлива не лише кількість підписників, мені дуже важлива якість. І от тут зібралась саме та аудиторія, про яку я мріяв, коли ми це шоу, в принципі, запускали. І я це бачу по тому, що ви мені пишете в соцмережах або по ваших коментарях. От, наприклад, ось цей, та? Молодець соросятко на мівіну заробив. Блін, не то, sorry. Ґрунт – канал, який змусив мене щиро цікавитись політикою, а не боятись її. Слава Україні! Героям слава, пані! Або, наприклад, ось це, бо мені дуже важливо дотягуватись саме до молоді. Мені тільки дев'ятнадцять і, чесно кажучи, поки не до кінця розбираюсь в усій цій політиці. Але завдяки вам я розібралась в багатьох речах. Мені здається, українці замало вивчали і цікавились політикою, але зараз це змінюється. І я щиро вдячна за такі канали, як ваш. А я щиро вдячний за таку аудиторію, як ви. Що мені в вас подобається, то це те, що ви не падаєте духом від постійної зради. Ви фільтруєте інформацію, у вас є власна думка, своя позиція. Ви цікавитесь тим, що відбувається довкола вас. І от саме з вас і складається громадянське суспільство, про яке ми говоримо із відео в відео. Такі, як ми, мають триматись разом і просто робити нормальний двіж. І я хочу, щоб ми сформували спільноту. Це для мене не просто про фінансову підтримку каналу, а от саме про спільноту. Про людей, яким не байдуже все довкола. Про людей, які хочуть впливати, які хочуть робити щось корисне. Просто знайти собі двіж, цікавий досвід, цікаві знайомства, стати частиною чогось більшого. Ну і, звісно, отримати трошки бонусів. Більшість бонусів будуть доступні всього за двісті п'ятдесят гривень на місяць. Це як три фільтр кави, або дві, якщо на Подолі, або одна шаурма. Ви потрапите в закритий секретний чат нашої спільноти. Ми там будемо обговорювати будь-які питання, будемо сперечатись про політику або про що завгодно, але цивілізовано. Будемо ділитись думками, обирати теми для відео на цей канал і загалом, в принципі, що захочемо в межах чинного законодавства України. Але головне, ми разом розвиватимемо цей канал і Медіа Ґрунт в цілому. Ну і я там з вами буду на постійному зв'язку, ми будемо робити якісь ексклюзивні стріми, зідзвони, войс-чати, думаю, навіть офлайн заходи для нашої спільноти. Або просто переписуватись, там щось обговорювати, кидати мемчики тощо. Хто не по мемчиках, то раз на місяць буде і пі ді еф-ка з рекомендаціями, що цікаво почитай, що подивитись, і від мене, і від однієї запрошеної зірки.
Раз на місяць різний. Плюс, як такий welcome pack, я вам надішлю стікери, які будуть лише у вас і у членів нашої спільноти, щоб ви потім десь в метро впізнавали людину з вашої масонської ложі або там в кафе, та й отак таємничо переглядались. Показувати їх тут не буду, побачите, коли станете масоном. І все це буквально за пару чашок кави. Якщо у кого, звісно, є змога і бажання підтримати більше, то у нас є рівні з іншими бонусами, всі деталі за посиланням. Ми використовуємо одну єдину найпатріотичнішу платформу – база від Монобанку, бо це український продукт, з нього сплачуються податки, комісія залишається в Україні і не буде проблем там з блокуванням за підтримку армії, як це було на Патреоні або BuyMeCoffee. Словом, отака до вас пропозиція, і якщо вас досі не привабила можливість опинитись в одному чаті з найкращими людьми планети, куди також випадково чомусь занесло і мене, або просто підтримати розвиток цього каналу, щоб ми могли відкривати нові рубрики, покращувати якість контенту, випускати більше відео, що ми хочемо робити вже найближчим часом, то ви просто подумайте, от як ви будете шкодувати через двадцять років, коли ми захопимо світ, що зажали двісті п'ятдесят гривень на підписку і не захопили світ з нами. Посилання на монобазу є в описі до цього відео або за цим кю ар-кодом. Переходьте, обирайте рівень і приєднуйтесь до нашої спільноти. Дякую, що подивились це відео. До зустрічі і не хворійте.